Привіт, друзі! Мене звати Надія, і я вітаю вас на каналі Школи англійської мови English Office. Якщо ви ще не підписані на наш канал, рекомендуємо зробити це прямо зараз, щоб не пропускати цікаві відео. Сьогодні ми говоритимемо про щось надзвичайно важливе для кожного, хто шукає роботу – співбесіди англійською, а саме як вдало підготуватись та успішно їх пройти. Але перед тим, як розпочати, я пораджу додивитися це відео до кінця, щоб отримати промокод на безкоштовне заняття, а також там на вас чекатиме невеличкий корисний сюрприз. Отже, давайте розглянемо основні поради для успішної співбесіди англійською. Перша і, можливо, найважливіша порада – продумуйте відповіді на питання заздалегідь. Зазвичай питання рекрутерів досить типові та схожі між собою, особливо якщо ми говоримо про нетехнічну частину. Погляньмо на основні питання та як до них можна підготуватись. Tell me about yourself. Здавалося б, що там складного, але багато хто припускається типової помилки і починає розповідати про все своє життя від народження і дотепер. Натомість краще зосередьтесь на професійних моментах. My name is Nadi and I am a highly motivated professional with over 5 years of experience in UX design. In my previous job, I was responsible for What are your strengths? Дуже популярне питання на співбесідах, а також часто цьому присвячують розділи у своїх резюме. Втім, уявіть себе на місці рекрутера, який постійно читає про всіх як про responsible, motivated, punctual and etc. Чи це погані якості? Ні. Чи ви запам'ятаєтесь? Навряд. В ідеалі ваша відповідь буде виокремлюватись, якщо ви підкріпите ваші якості реальними прикладами та досягненнями. I am able to communicate effectively with clients, team and other partners to ensure understanding for all parties. As an example, on one of the projects, I managed to resolve the conflict between the client and the team, which allowed us to continue the work and complete the project on time. What are your weaknesses? Якщо ви заперечували наявність слабкостей, забудьте про це. Це вважається соціально бажаною відповіддю і показує рекрутеру, що ви хочете здаватися краще, ніж ви є. Проговорити свої слабкості потрібно, але намагайтесь додати, як саме ви уникаєте чи вирішуєте цю проблему. I tended to take on too much to ensure perfection. Recognizing this, I actively tried to delegate responsibilities and collaborated with my team. Why did you decide to leave your previous job?
Фатальна помилка тут – поливати брудом колишнього керівника, команду чи компанію. Навіть якщо у вас виник конфлікт і ви не відчуваєте своєї вини, краще оминути це, оскільки це може показати вас як людину з недостатньо сильними комунікаційними навичками. I decided to leave my previous job because I felt I had reached a point where I wasn't being challenged enough in my role. Do you have any questions? Таке питання можна почути наприкінці співбесіди. І якщо ви ввічливо відповідаєте "No, no, everything is clear", у мене для вас погані новини. Така відповідь може трактуватися як незацікавленість кандидата до компанії чи конкретно цієї посади. Тож раджу підготувати власні запитання і показати, що ви зацікавлені не лише у тому, що вас запитують, а й цікавитеся компанією в цілому. Наступна важлива річ – good first impression. Ваш зовнішній вигляд, відповідний стиль, правильна постава – все це грає важливу роль. В одязі краще притримуватися стилю casual, хоча, звісно, бувають виключення і офіційний стиль також може знадобитися. Ваша зачіска та макіяж мають бути охайними, а ваша постава покаже вашу впевненість. Пам'ятайте про час. Запізнення на співбесіду не допоможе справити гарне враження. Якщо ваша співбесіда відбувається онлайн, перш за все переконайтесь, щоб ваші відео та звук були гарної якості. Перевірте, щоб на фоні не було нічого зайвого, а за необхідністю можна скористатися фонами в Zoom чи Skype. Поради про зовнішній вигляд та пунктуальність актуальні і для онлайн-співбесід. Також зробіть research on the company. По-перше, це допоможе підготувати власні запитання до рекрутера, про які ми говорили раніше. По-друге, покаже, чому саме вас зацікавила ця компанія, і це може вразити вашого співрозмовника. Щоб ви виглядали впевнено, practice your answers. Пропишіть невеликий скрипт заздалегідь, потренуйтесь перед дзеркалом, записуйте свої відповіді на диктофон та прослуховуйте їх. Так ви зможете виявити свої сильні і слабкі сторони та виправити їх. Так, всі ми дуже любимо, як звучить наш голос у записі, але краще зосередьтесь на тому, наскільки впевнено ви звучите. Якщо ви займаєтеся із викладачем, обов'язково попросіть його приділити декілька занять для роботи над співбесідою. В залежності від вашого рівня, викладач допоможе вам із формулюванням відповідей на запитання, а також точно надасть зворотній зв'язок та поради щодо усних відповідей. Але якщо ви ще не маєте викладача, то можете звернутися до нас в English Office, і ми з радістю допоможемо вам у цьому. Адже ми маємо різноманітні програми та напрямки роботи, включно із бізнес англійською та кастомізованими програмами за вашою специфікою роботи.
А за промокодом proBusiness ви можете отримати одне безкоштовне заняття за напрямком Business English. Ну і нарешті той сюрприз, хто додивився відео до кінця. Зазирай в опис до цього відео та забирай файл із топовими виразами англійською на найпопулярніші запитання на співбесіді. Сподіваємось, це відео допоможе вам успішно підготуватись та пройти співбесіду англійською на роботу вашої мрії. Ставте лайк та слідкуйте за іншими нашими відео. Па-па!